Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сьогодні зібрала ось знову своє насіння, хочу поперебирати, передивитися, що в мене є. Е, Бо так як я показувала, е, получила із Інтерфлори каталог, е, сіла, е, в мене тридцять чотири позиції вийшло. Тому хочу передивитися, що в мене є, щоб ну, багато зайвого не замовляти. Е, Переберу і е, вирішу, що мені ще треба докупити. Більше я розраховувала на якісь квіти, але щось, ну, з квітами там дуже малий асортимент. Е, Дещо в мене є, дещо те, що хотілося б, там немає. Тому е, так е, буду щось. е, Бачила помідори, е, я вам скажу, е, читаєш кожного разу е, опис і так пишуть, що і те, і те, і те хочеться, тому що е, ну, наче воно на саме найкраще. А як воно буде насправді, то не знаю. Ну, е, деякі повибирала, багато гібридів. Е, Хоч і дорого, але хочу, щоб е, були, ну, там пишуть стійкі до захворювань, до, до жари, до холоду і тому подібне. Тому хочу замовити е, там трохи таких. А з- зараз дивлюся свої посіви, щось нічого немає геть. Що там? Чи щось зійде, чи не зійде. Трошки провітрюю, як завжди, зранку. Е, Петунія, як я вже казала, одна зійшла, другу, ну як, е, два сорта зійшло, два сорта не зійшло. <clears throat> Треба подивитися, де я що брала. І подивитися, що підкупити, може ще. Хоча не знаю, сильно петунію не хочу. О, Буду вирішувати ще, що мені брати, що не брати. Ну, немає ні- ніде нічого. Це мій катарантус, вже скільки часу, той вже такий гарний, а це нічого немає. <clears throat> Витираю кришечки <clears throat> і дивлюся. Це цикламени, теж щось нічого не видно. Чи вони зійдуть, чи вони не зійдуть. Не, треба подивитися, е, скільки <clears throat> термін с- ну, від посіва до сходів. Е, Оце працюю і думаю. Я вже мала перед цими заморозками, що зараз почать з морозами, е, мала йти висівати квіти в парнику. Добре, що не встигла. Якраз зайнялась ротангом і не було часу, щоб піти висіяти. Тому, слава Богу, бо передають, я не знаю, на десять днів дивилася, то буде постійно мороз, і там і вісім-дев'ять градусів, і не знаю, на голу землю чеснок посходив, квіти багато посходили, я не знаю, ну це дуже погано. Так що добре, що не Не, не, не встигла посіяти, тому що в парнику воно швидше зійшло, а потім е, мороз і були б зіпсувалися. Так що, як кажуть, треба мати витримку. А то потепліло, ми такі всі, о, все, вже весна, вже треба висаджувати <laughs> щось. Нічого не... Це мої перчики, ну перчики ще рано. Це цикламен теж нічого не, не видно. Так що такі справи, друзі. Це, друзі, моя петунія. Хочу трошки порихлити землю, щоб вона дихала. Маленькі сходи, але є. Це щось збоку, не знаю, звідки вона взялася. Я ж розкладала всіх по одній штучці, тут же по десять штук всього було. Що то зійшло, чи петунія, чи що то, не знаю. Так трошки порихлим теж. Вона дуже-дуже довго оце росте, поки розростеться. Ну, саме, щоб вже справжні листики, і щоб потім вона вже швидше. Тут три зійшло, це не знаю, чи петунія, чи ні. Максимум чотири одного сорту. Ну, це гібриди. Але вже будемо, що маємо, то маємо, будемо це хоча б, щоб зберегти, щоб виросло нормально. Ну, катарантус гарненький. Ну, ще справжніх листочків теж немає. Теж довго росте. Теж рихлю. Ну, щоб не займати ваш час, це мої помідорчики і огірки кімнатні, вже можна перевалювати. Не знаю, може сьогодні займусь, може в інший день. І лобелія теж, теж нормально, теж порихлю землю, наскільки можливо. Ну, друзі, перебрала. Це жах, не знаю. Ось оце тільки мої всі. Тепер ось уже скільки, ну, тут в мене минулорічні, оце минулорічні. Тоже ціла пачка. Ну, це я в кошику брала, не знаю. Е, можна гектар засадити. Це цьогорічні. Теж і гібриди, і сорти. Це мені знайома чотири, здається, чотири сорта дала. Теж помідори. Золотий Кенігсберг, пеппер чи що, жовтий банан і золоте серце. Це теж, ну, я не знаю, я дивилася е, моє подвір'я. Вона говорить, я висаджую по, е, по п'ять штучок насіння. Мабуть, мені так треба, бо ну, реально тільки засадити одні помідори, та скільки вже місця займе. Е, перець минулорічний, капусти там море. Е, Баклажани теж минулорічні. Є чорний красень, Клара, до речі, мені понравився, але в позаминулому році я висаджувала. Геліус теж хороший, алмаз, ну, є, не буду замовляти. Е, Подивлюся, може, замовлю якихось суперпомідорів і суперогірків. Огірків теж дуже багато. Е, І в цьому році купила, і в минулому році купляла, і во- восени купляла. Це ті, що я восени купляла, сіяла, і в мене не, е, ну, не, не встигли вони там, тільки почали в'язатися, холод пішов. А так ось це теж е, старі насіння. Це теж з кошика. А це вже я замовляла і купляла в цьому році чотири пачечки. Ну, насіння вистачає. Зелені дуже багато, кабачки є, редиска є, кукуруза є, буряк є, морква є, фасоля спаржева, фасоля е, зернова, е, горошок, е, морква теж е, тут ось е, старі в мене сорти, ну, що я висаджувала минулорічні, і це в цьому році замовила. Тому, ну, немає сенсу. Я ж кажу, це треба гектар города, щоб це все висадити, мабуть, не вистачить. Е, Так що подивлюсь по мінімуму ще, бо хочу замовити, все-таки хочеться. Там дуже багато мені чого сподобалося, тому треба замовити. Я знайшла е, пекінку, е, є тут насіння в мене ще, треба висадити. Е, Пекінська Summer Highland. Я в минулому році висаджувала і мені сподобалися вони. Е, Ну, вона гібрид і в- в- ну, одна чи дві там в мене щось було, ну, попропадали чомусь, не знаю. Але та, що виросла, була і гарна, і красива, і нічого на неї не нападало. Тому і це в мене е, цибуля порей, до речі, теж є. І тут залишилося, і ось ще є, що я докупляла. Фенікс. Ось о, болгарський велетень. А, це зимова. Це не порей, це просто. А, батун. Цибуля батун. Так що і цибуля, і все є. Тільки вже ждать тепла і висаджувати. І, друзі, приготувала землю, понабирала в стаканчики. Ну, це, що в мене лишилось, я казала, що ще і з кокосовим субстратом, універсальний ґрунт, кокосовий субстрат і агроперліт. І хочу висадити сьогодні капусту пекінську і цибулю порей. Не побагато, по чуть-чуть. Так. Так, чотири стаканчика е, приготувала для капусти, чотири для одної цибулі, чотири для другої. Буду садити тут оброблене насі-, насіння, бачите? Таке перламутрове прямо. І сажу по дві штучки, бо, ну, це минулорічне насіння, не знаю, зійде, не зійде, то сажу по дві.
В неї сімдесят п'ять, щось там, зараз скажу. сімдесят-сімдесят п'ять днів. Ну, говорять, що це від е, сходів до висадки, ну, коли висадили вже розсаду, від, від висадки розсади до, ну, а там побачимо. Так. Пишуть, що добре в липні, в липні висаджувати. Ну і зараз соберу і присипаємо. Тут ще в мене трошки лишилось, може я ще й в липні висаджу. От скільки нам треба, чуть-чуть. А накупляєш, ну, якщо буду замовляти в інтер... ну, буду замовляти в Інтерфлорі, але, по-перше, я не впевнена, що вони швидко пришлють. Я якогось року, ну, давно вже замовляла, то прислали мені вже тоді, коли я вже все, ну, майже посадила, дуже пізно. Дехто вже пополучали насіння, а я тільки відправляти буду замовлення, то коли воно прийде, не, не зрозуміло, тому буду замовляти таке, що якщо що, щоб можна було на, на слідуючий рік. Ну, теж хочу пекінську капусту замовити гібрид, саме гібрид. Так само хочу попробувати цибулю порей гібрид замовити. Тому замовлю, а там уже що буде. І треба використовувати те, що є. Ну і, звичайно, підписуємо. Треба взяти другі цінники. Була в місті і зайшла в кошик, зазвичай повно там цих е, цінників, а це немає чомусь. Тому не взяла такі, що більші, бо на цих не поміщається все записати. Треба на двох писати. Так, у нас сьогодні восьме. Восьме, нуль друге, двадцять п'ятого. Треба писати на, на двох, тому що на одному не поміщається. Все записати. Ну і беру пекінку, це минулорічна, осінній велетень. Не знаю, зійде, не зійде, будемо сподіватися, що зійде.
Так. Земельки понабирала по півстаканчика, тому що е, вона буде втягнутися, потім треба підсипати. Сюди покладу по чотири штучки. Може не зійде, а як зійде, то її можна попікірувати, перевалювати, так що нічого, навіть покладу по п'ять. І будемо чекати сходів. Побачимо, що в нас з цього вийде. Ну, в минулому році в мене цибуля порей була, ну, не супер, не сказати, що там прямо, але, ну, була. Я її продавала трошки, сама їла, то було. Побачимо, що в цьому році. Треба знайти, десь в мене є зошит, я записувала, коли я що висаджувала, треба передивитися, що я коли висаджувала. Хоч трошки орієнтуватися. Ну, в минулому році я в лоточок садила, багатенько садила, потім е, висаджувала в ґрунт, носилася з ним. Зараз багато не буду. В першу чергу для себе, а там, я ж кажу, треба подивитися, десь у мене є записи у... Так, чотири штучки теж. Чотири стаканчика. Це буде навіть і забагато. І те ж саме, присипаю легенько зверху землею і підписую. Те ж саме висіяла цьогорічна, болгарський велетень. Це пізня, це середня пізня цибулька. Ну, побачимо. Поспостерігаємо, що, що у нас вийде з цього. Так що, кому цікаво, залишайтеся і будемо чекати урожая. Спочатку сходи, а потім урожай. Ну, звичайно, пересаджування в відкритий ґрунт і тому подібне. Ось так, друзі. Поливаю. Вода в мене тепленька, кімнатної температури, навіть трошки тепліша. І складаю у лоточок.
Так, не знаю. Так. Чи влізуть ці? Мабуть, якось трошки ми їх подвинемо, щоб вмістити всі. Мабуть, не влізуть. А трошки потіснимо. Не хочу ставити ще одну. Все, склала і накриваю в тепле місце. І чекаємо сходів. Ну, от, друзі, знайшла свій зошит, в якому я записувала тут з двадцять другого року я. І раніше писала, ну вже нема того десь зошита. А, блокнот у мене був і е, випадково впав у воду і намочився, тому я дещо переписала, а потім завела нову, новий зошит і записувала, що, що тут е, я робила. В минулому році тільки записала на початку року, які висівала насіння, що сіяла, і, і десь до квітня місяця, і потім перестала, вже не, не, не писала. Але треба записувати, щоб знати, де, що, коли. І от дуже цікаво, я ось переписала, що я робила в минулому році, коли я висівала, і зараз можна звірити, що я робила в минулому році. Значить так, дев'ятнадцятого нуль першого висівала петунію, двадцять шостого нуль першого кореневу селеру, чотирнадцятого нуль другого пекінка, досаджувала двадцятого нуль другого ще, ну там, де не зійшло, досаджувала. чотирнадцятого нуль другого висівала кімнатні помідори та огірки. двадцятого, двадцять шостого лютого обробляла теплицю, я показувала, у мене там відео є на каналі, обробляла сірною шашкою. В кінці місяця прибирала вже квітники, на городі вже було тепло. двадцять дев'ятого нуль другого сіяла перець, баклажани, пекінку еф один, вже потім в мене появилась, вона я посіяла. першого березня сіяла на розсаду огірки, четвертого березня садила цибулю в парнику, восьмого-десятого березня у нас були заморозки до мінус чотирьох градусів. То, звичайно, набігалися в парнику, скільки було, і накривала внутрі ще, ще одною плівкою, щоб тепліше приносили ем, обігрівач, ставили, щоб обігрівати, дуже багато мороки. Тому в цьому році не буду дуже спішити, ну, все рівно, мабуть, так і буде. Воно то тепло, то холодно, і потім треба щось, ну, в хаті в мене немає де його дівати, тому прийдеться, мабуть, знову бігати з цим всім.
Ну і дванадцятого нуль третього ще досівала перець на розсаду, баклажани. Я казала, я вже в парнику, коли було, стало тепло, підсівала ще в лоточки такі в мене, я підсівала і помідори, і перець, і баклажани. Звичайно, вони вже пізніше були, але все рівно були. Так що в цьому році, не знаю, поки що багато не насіваю, не насаджую, тому що десь його треба дівати, в хаті не поміщається, а носиться з ним. Ну, дещо, якщо трошки можна буде там десь укутати, десь щось зробити, а так дуже складно. До речі, на дворі таке сонечко світе, ну, весна наче, але холодно, на дворі такий вітер і так холодно, що кошмар. Тому, друзі, продовжую далі працювати, слідкуйте, підписуйтесь, ставте коментарі, вподобайки. Чекаю вас всіх на своєму каналі і давайте працювати разом. А це, друзі, вчора ввечері пекла хлібчик, тому показую, який в мене хлібчик вийшов. Останнім часом постійно його печу. Ось, друзі, такий в розрізі мій хлібчик. І от, друзі, дійшла черга до моєї блинниці. Я показувала, мені чоловік подарував на Новий рік. Так в мене щось руки не доходили. Зараз хочу попробувати на ній попекти блинчики. Читала інструкцію, тут є рецепт, тому зараз приготую тісто і буду випікати. Беремо сто п'ятдесят грам борошна, просіюю. У мене просто пружинка поламалась, тому так, бо вже запитували. Два яйця, дві столові ложки олії, сіль, цукор за смаком. Я так чайну ложечку цукру положу. Може, трошки більше. Спробую. Перший раз роблю, не знаю скільки чого. Склянка води, але я спочатку це розмішаю, щоб не було комочків. Це треба було вилкою краще робити, або вінчиком, але вже так, потрошки додаю водички.
Ну, поступово додаю, щоб рівномірно розподілилося, щоб не було комочків. Вже можна додавати. Я взагалі думала, що воно на, на молоці, а воно виявляється на воді. Що, пробуємо, переливаємо тісто в цю мисочку. Друзі, перед тим, як готувати, я її протерла гарно і помила мисочку. Так, включаємо. І чуть-чуть перший раз треба змастити зверху олійкою. Чекаємо до двох хвилин, щоб воно нагрілося. Було б хорошо, якби воно якось міняло колір, коли воно вже нагрілося. Хоча б лампочка. Ну, думаю, нормально. Що, пройшло дві минути чи що? От як определити, що дві минути пройшло? Будете цікаво. О, масло вже піниться, наче. Що, пробуємо? Ну, такий перший блинчик. <laughs> Зараз наловчуся. І розбивала комочки все одно. Комочки. Можна довше трошки тримати. Бистро вийняла. Чекаємо, поки підрумяниться. Цікаво, що у нас вийде. Може, треба було ще довше, щоб нагрілося. Маємо іграшку.
Цікаво. Що може пробувати перевертати? А, ось так, дивіться. Ну, в принципі, нормально. Зараз трошки наловчуся, то буде вообще супер. Щось скуштувати треба. Одну сковорідку купила, в неї дно, ну не таку, а звичайно тільки для е, налисників, то в неї дно вигнулося в центр. Ну, бачите, в принципі, можна ще трошки потримати. Вона, мабуть, ще не добре розігрілася, але вже виходить. Ой. Так, знову такий короткий шнур сильно.
Та сторона.
Щось в мене на одну сторону більше виходить. Так, ну, чекати трошки приходиться. Ой-ой-ой. Тут у нас не вийшло. Можна ставити на поверхню і так смажити. Ну, перший блин не комом, ну, ну трошки другий. На смак нормальний. Можна було б більше цукру, був би солодший, так? Ну, такий нейтральний. Можна і м'ясну начинку, і солодку начинку при бажанні. Так, ще один є. Слідуючий.
Та не сильно. Охренеть. Зачем ти її так сильно хочеш?
Нормально. Щось в мене на одну сторону постійно виходить. Скажу вам, друзі, прикольна штучка. Цікава.
Можна сидіти і працювати, коло газової плити стоять треба, а тут можна сів і сидиш. З цієї порції пишуть, що шістнадцять блинчиків виходить. Ну, зараз побачимо, скільки у нас вийде. Купив чоловік мені цю іграшку. <laughs> Блинчики, получаються тоненькі. Ну, дирочки бувають, але ну, тонесенькі такі, хороші. На сковорідці буває не вдаються, або чуть-чуть більше налєш, та товстіші получаються, або ще що, а тут якраз то, що треба. Дерево вийшло. Ну от, друзі, печу вже останній блинчик. Тут уже не, незручно, воно не, ну, прилипає, але прилипає разом з цією тарілочкою. Штука цікава. Звичайно, на звичайній сковорідці, ну, я на трьох, як хто дивився мене, смажу, то набагато швидше було б. Ну, так, якщо не на свято, а так для себе, то можна і погратися трошки. Ой. Зараз порахуємо, скільки в нас вийшло. Друзі, порахувала, якраз шістнадцять штук вийшло. Ну, по- поїсти на один раз то, що треба. Так що такий у нас прилад з'явився. Мити не можна метал, металевим, нічим не можна шкрябати, мити тільки легенько тряпочкою. Ну і можна миючими засобами, такими гель, таке. Але старатися, щоб туди всередину не попала волога. Ну от, друзі, скуштували, смачні, нормальні, можна робити. Ну, а всім дякую за перегляд, всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. До нових зустрічей, пока.